Пресвята Богородице, Небесна Царице і Матір милосердя, звертаюся до Тебе в годину важких випробувань, Ти, що стоїш біля престолу Всевишнього і випрошуєш у Господа милості для тих, хто приходить до Тебе щирим серцем. Поглянь ласкаво на мої потреби. Богородице Діво, Ти знаєш мої страждання та переживання, що переповнюють моє серце. Тобі відомі мої сльози й тривоги. Огорни мене своїм материнським покровом, як мати огортає дитину в часі негоди. О, Пресвята Діво, дай мені силу та відвагу пройти крізь ці важкі обставини з вірою та надією. Веди мене дорогою терпіння та смирення, щоб я не впала у розпач, але завжди відчувала Твою ласку, присутність і заступництво. Матінко Божа, проси свого Сина милості для мене, щоб він допоміг мені знайти вихід із цієї складної ситуації. Нехай його святе світло просвітить мої думки, щоб я могла прийняти правильні рішення. Мати милосердя, будь моєю потіхою і заступницею перед Богом, щоб я не втратила віри, не зневірилася і не піддалася сумнівам у Божій любові. О, Пресвята Богородице, даруй мені благодать миру і спокою душі, щоб я могла з терпінням і мудрістю пережити ці випробування. Молю Тебе, укріпи мене у вірі, любові та надії, бо Ти заступниця і покровителька всіх, хто звертається до Тебе з проханням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Богородице, цілителько людських душ і сердець, з великою надією звертаюся до Тебе, благаючи зцілення для моєї душі. Ти, яка знаєш біль людського серця, подивися милостиво на мої рани і вилікуй їх своєю ніжною любов'ю. О, пречиста Діво Маріє, мені важко нести цей тягар смутку, болю і розчарувань, які накопичилися в моїй душі. Прошу Тебе, доторкнися до мого серця і даруй йому мир, спокій і радість.
Матінко Божа, моя душа потребує Твоєї присутності, щоб повернути втрачену надію і зміцнити віру. Забери з мого серця образи, які я не можу забути. Вилікуй рани, завдані словами чи вчинками інших людей. Богородице, дай мені ласку прощення, щоб я могла звільнитися від тягару гніву та образ, що пригнічують мою душу. Навчи мене прощати так щиро і легко, як Ти пробачаєш нам. О, пречиста Мати, вилікуй рани, завдані втратою близьких, самотністю, відчуттям покинутості та непорозумінням. Наповни мою душу відчуттям своєї ніжної присутності та любові. Марія, допоможи мені позбутися тривог, страхів і невпевненості, які заважають мені повністю довірятися Божій волі. Зміцни моє серце і навчи його знову радіти життю. Пресвята Богородице, моя душа спрагла Твоєї підтримки і ласки. Прошу Тебе, віднови мої духовні сили, даруй мені світло надії, що розвіє темряву моїх переживань. Мати милосердя, будь поруч зі мною у важкі хвилини. Дай мені зрозуміти, що я не самотня у своїх стражданнях. Допоможи мені відчути Твою любов і піклування, яке лікує навіть найглибші рани серця. О Богородице, приведи мене до Твого Сина, Господа Ісуса Христа. Нехай Його божественна любов повністю зцілить мою душу. Пресвята Діво, вірю, що під Твоєю опікою мої рани загоюються, а моя душа знову стане цілою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Пресвята Богородице, Матір милосердя і небесна заступниця, з вірою і довірою приходжу до Тебе в часі моєї тривоги та неспокою. Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей, поглянь ласкаво на мої страждання і допоможи мені знайти мир.
О, пречиста Діво Маріє, бачиш, як тривожиться моє серце, як важко мені знайти спокій у душі. Огорни мене своїм ласкавим покровом і дай відчути Твою ніжну присутність поруч. Мати Божа, Ти знаєш причину моїх переживань і те, що тривожить мій розум. Допоможи мені віддати всі мої тривоги та страхи у руки Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Богородице Діво, дай мені ласку твердої віри, що Бог не залишає мене на самоті в ці важкі хвилини. Заспокій мої думки, наповни серце надією і миром. Маріє, прошу тебе, зміцни мене, щоб я могла подолати хвилювання, страх і сумніви. О, Пресвята Богородице, Ти матір усіх засмучених і тривожних, прошу тебе, допоможи мені прийняти ситуацію, яку я не можу змінити. Даруй мені впевненість, що з Твоєю допомогою я зможу подолати всі випробування. Матінко Божа, дай мені благодать тихого серця, щоб жодна життєва буря не могла похитнути мою віру. Допоможи мені знаходити мир у молитві та в Твоїй присутності. О, Пресвята Діво Маріє, віддали від мене будь-які негативні думки, які підсилюють мою тривогу. Наповни мою душу світлом, спокоєм і відчуттям захищеності у Твоїй материнській любові. Богородице, будь моїм притулком і підтримкою, коли я відчуваю, що не можу впоратися зі своїми переживаннями. Даруй мені сили бачити надію там, де її важко помітити. Мати милосердя, передаю себе під Твій святий покров і прошу Тебе, допоможи мені пройти через цю тривогу з вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.